Доброго ранку, діти, доброго дня! Треба вітати щемно щодня. Пропоную вам невеличку розминку. Ма, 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 ось до нас прийшла зима. Ло-ло, ло кучу гури намело. Що за диво весь садок крив білесенький сніжок? Дива зовсім тут нема. Все до нас прийшла зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Я так люблю зиму. Давайте, діти, розкажемо, яка зима. Повторюйте за мною. Зима морозна, білосніжна, казкова, крижана, холодна, чарівна, блискуча, грайлива, срібна, кришталева. А що робить зима? Зима крутить, морозить, дме, січе. Сіє, ципле, мете. А скільки місяців має зима? А давайте назвемо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом віє в новий рік бравий січень, січовик. Слід за ним лютує лютий. Холоднючий і надутий. Тож зручненько всі сідайте і загадки відгадайте. Як лебідонька кружляє, по доріжках стелиться, Слід собою замітає снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, Росте додолу головою. Як тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Це бурулька. Зірка сніжна, біла, на руках в мені злетіла, поки ніс її сюди стала краплею води. Діти, це сніжинка. Я вам зараз... Пропоную намалювати цю кришталеву красуню сніжинку. І вона тепер не розтане, а залишиться у нас на аркуші паперу назавжди. Для малювання ми сьогодні візьмемо зразок, блакитний аркуш паперу. Далі невеличкий білий папірець, склянка з водою. Білу фарбу гуаш, пензлик з підставкою і вушну паличку. Починаємо малювати. Набираємо фарбу, тримаємо лівою рукою аркуш, знаходимо середину аркушу, ставимо цяточку і будемо малювати через неї лінії. Спочатку малюємо лінію згори вниз. Набираємо гарненько фарби, проводимо лінію згори, вниз. Потім через цю саму цяточку проводимо лінію зліва направо. Ще набираємо фарби і проводимо, щоб було гарно виявлено кольор. Потім нам треба знайти середину між двома лініями. Знаходимо середину між кожною парою ліній. Ось так. Поставили цяточки. І будемо з'єднувати їх між собою знову ж таки через оцю середину. Ведемо лінію, з'єднали, наводимо колір. І ще. З'єднали. Ось так. А тепер проведемо невеличке коло. Навколо середини сніжинки. Так. Малюємо тепер рисочки на кожній із ліній. Намалюємо їх по три. Один, два, три. Один, два, три. Стараємось малювати. Самим кінчиком пензлика, щоб ці рисочки були якомога тонші. Малюємо якомога тонші лінії. Наведемо ось ту лінію і малюємо рисочки. Ось так. Ну, тепер нам поки що пензлик більше не потрібний. Беремо вушну паличку, набираємо білу фарбу і малюємо на кожній лінії на самому краєчку малюємо ось такі кружечки. Ми їх вже малювали, якщо ви пригадуєте. Малювали такі сніжечки, сніжиночки. І знову малюємо ось такі кружечки вушною паличкою. Так. Поклали вушну паличку. І тепер я пропоную зробити малюнок цей, ніби це шибка. Я беру папірець білий, беру його жамкою. Ось так, потім беру пензлик, набираю е, фарбу білу і ось так роблю мазки на зжатому папері. І потім роблю відтиски по краю свого аркуша. І це стане схоже, ніби сніжинка сіла на шибу вікна. А по краю вікна мороз намалював свій візерунок ось так. Коли відтиск уже слабенький, знову наносимо білу фарбу і знову прикладаємо ось так, І ще раз нанесемо і ще раз. Притиснемо. Ось така гарна сніжинка на шибі у нас з вами вийшла. Діти, ми сьогодні на занятті з вами багато говорили про зиму. Описували, яка вона, що вона робить. Відгадували про неї загадки. А ще намалювали таку гарну кришталеву сніжинку на шибі. Я вам кажу до побачення. До нової зустрічі.